Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Руси, слава! Наша земля – це є просто чудо, це є рай на землі. Наші землі ніколи не затоплювалися. Були величезні потопи, які залишили по собі і болота, і пустелі, там нанесений, нанесена глина, нанесений пісок. А у нас, а у нас чорнозем. Чорнозем як був, так і є, так і стоїть. Хоча, звісно, про пісок, то все рівно маємо ті самі закопані поверхи в будинках. І, ну, як в ліси піти, то теж ми бачимо, що ми маємо ліси, важко знайти дерево, яке старше, е, ну, ну, в середньому, то от йдемо в ліс, то дивимося дерева в середньому сімдесят років, сімдесят-дев'яносто років. Де-не-де якесь, може, трохи старше. І одиниці маємо по Україні, та, які мають, власне, більше, більше, більше двохсот літ. І знову ж таки, коли йдемо в ліс і дивимося, а там, де зріз поверхні, так, і ми дивимося і бачимо, як йдемо під гору. І бачимо, що йде шар піску, потім шар глини. А потім вже далі, вже, вже, вже знову ж таки якась, якась інша порода. Ото як ідемо на Велесові скелі, то то дуже інтересно є. Дивимося і бачимо. Сосни де бачимо? Одиниці. Одиниці. Однак бачимо старі сосни. Молодих, молодих хіба де вирубка, то вони там десь можуть там, там бути, однак теж одиницями. Тобто ми приходимо до висновку, що раніше такі там були сосни, а зараз буки, граби і дуби. Ну, трошки берез там десь зустрічається. Тож це наштовхує на, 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 на таке роздуми, роздуми, як то воно було раніше. І нині ми бачимо скелі, а розуміємо, що навіть якщо подивитися сто-двісті років тому фотографії, то ті скелі були зовсім інші, ті Велесові скелі. Німці там прийшли і хотіли там добувати камінь, і добували, і кудись його возили. Може, воно й було доцільно, і вони побудували навіть там, там е, колію поставили, аби вагони то, то возити. Однак е, прийшли, ну так кажуть, що прийшли старі люди і сказали їм, що, що то, як будете там далі добувати камінь, то то відкриється підземне море і то все затопить. Все затопить і не буде ні вас, ні нас, ні, нічого не буде.
І вони перестали то копати. О, то теж наштовхує на, на роздуми, тому що щось, щось важко віриться, що німці такого просто. Е, прийшли якісь старі люди, їм сказали, і вони послухалися і вступилися. То важко в те повірити. Тобто, і знаючи, як німці любили шукати різні артефакти, різні, власне, місця сили, то тоді й не дивно, що вони то на нашому місці сили, місці Велеса, ну, яке нині називають чортовими скелями, на Велесових скелях щось там копали, щось там, щось там, щось там добували. Так? Ось. Тож, аби якнайшвидше, якнайлегше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі літ тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Свароже, батько, прийди. Спасом роду слов'янського проявися. Хай прийдуть нині спаси наші, Дажбог, мир і Богомир, Рама Орій, Колодій Мамай. Орій, батько, прийди! Силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми народ наш пробуди. Єдністю, єдністю народ наш благослови, єдністю народ наш наділи, аби в єдності пробудилися, прадавню віру і знання пригадали і у силі й славі своїй проявилися. Тож прийди, батько Свароже, Лада, матінка, боги рідні предки, світлі спаси роду слов'янського, прийдіть! Воїнів наших захисників, захисниць України, Руси православної і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній і нашій. Хай буде так! Слава рідним богам! Слава рідним богам! Слава! Слава! Слава рідним богам! Слава!